Укриття відкрили у Чабанівській громаді, село Новосілки. Загальна площа сховища, що знаходиться в ліцеї «Ерудит», тисяча сімдесят п'ять квадратних метрів. В укритті водночас можуть перебувати п'ятсот дев'яносто людей. На облаштування сховища виділили понад шістнадцять мільйонів гривень, із них одинадцять – державна субвенція, п'ять мільйонів гривень – гроші громади. Це за відомостями голови Київської обласної військової адміністрації Руслана Кравченка. В укритті є все для зручностей дітей та викладачів, централізоване водопостачання, генератори, є кімната для надання медичної допомоги. Нові укриття ладнаються із подвійним призначенням. Для перебування в разі тривоги в інший час приміщення можна використовувати для роботи гуртків та спортивних секцій.